Всім привіт! Сьогодні ми відпочиваємо від Warzone. Вперше для себе я вирішив спробувати Battlefield, залетів на бета-тест і, знаєте, зовсім не пошкодував. Гра, звичайно, зовсім інша, я не розумію, чому Батла і Warzone є суперниками, так як для мене це зовсім різні ігри, тільки одного жанру. Але тим не менш кайфанув я непогано. Оскільки у Warzone грати буває дуже нудно, то зараз є непогана альтернатива. Ну що ж, не буду вас затримувати. Якщо тобі цікаво спостерігати за моїм контентом, постав, будь ласка, лайк і підписку. Це буде вагома мотивація для мене продовжувати далі пиляти для вас відоси. Приємного перегляду та погнали! Ну нарешті воно загрузилось, черга була двісті сорок людей. Настрій відірватися та рознести всім кабіни.
We've secured Bravo. Be advised, Charlie's in enemy hands.
Перша кров пішла. А ось тут мене підглючило трохи. Ні, ну дробаш це сила, конечно. Аби тільки влучати. Слушайте, вообще. Ні, ну у ем чотири а один дуже приємна віддача. Ну все, я беру знову дробік і всім піз... А без дробіка теж непогано можна грати. Перший пішов. Другий пішов. Третій уйшов.
Все, щас точно грязюку зроблю. тринадцять дамагу, непогано. Урон також є урон.
Він мене б'є, він мене дусе.
<laughs> Man, I'm dead.
Ух, непогано зажав. Кидаю дим. А що робити далі? Кидаю ще один дим. Ні, ну це no to aim assist.
Now under our control.
Attack support needed on the marked objective.
Hostiles now control Delta.
Міамедик. Міамедик. Міамедик, невже мене вперше ріснули в цій грі? Е, друзі, хелпа, на мене танк бикує. тридцять шість урону, це серйозно?
Objective Charlie neutralized.
Ну нічого, народжений бігати педиків не отримує.
Be advised, Objective Bravo has fallen to the enemy.
На цій мапі взагалі погано усіх видно.
Hostiles have seized Bravo.
Ну а поки що це все. Пишіть у коментарі те, що ви думаєте про Battlefield шість, та зустрінемося у наступному відосі.